До речі, от ти кажеш, що в Київпості ви зараз аналізуєте реформи. Наскільки оцих три іноземці, чи ви вже аналізували, чи пробували аналізувати, допоможуть все ж таки цьому Кабміну провести реформи? Кажуть, що це зараз завдання номер один для країни важливіше, ніж там все, що відбувається навіть на Сході, бо без реформ ми загнемося швидше, ніж з війною, так?
Звичайно. Звичайно. Ну, великі сподівання, що нарешті проведуть реформи. Розумієш, насправді, так Київпост – це є мас-медіа, це частина суспільства. І, як ти знаєш сама, суспільство не було втаємничене в оці всі кулуарні переговори про міністрів, і теж суспільству не було представлено програм цих міністрів. Так? Тому ми так само зараз намагаємось...
Не лише суспільству, парламентським фракціям не були представлені ніякі там ні реформи, ні плани, ні міністри. І я так розумію, що навіть була така смішна ситуація, пам'ятаєш, коли представляли, і перший заступник прем'єр-міністра, так, і от про його біографію прочитали в брошурі, яку депутатам роздали, і в цій брошурі було, що він там злодій якийсь, так, що вкрав, вкрасти, так.
Так, так. Щось там намагався вкрасти, з Вікіпедії передрукував.
Але так, потім скажуть, що це неправильно, але сам, сама суть, що депутати дізнаються з брошури, яку їм дали, і зараз вони мають через п'ять хвилин голосувати. В принципі, вони більше нічого не встигнуть про цього кандидата дізнатися, тому що от голосування зараз ще й пакетом, так?
Угу.
Тобто такий от нонсенс. Що вже говорити тоді про суспільство?
Ну, тому, звичайно, на цих людей покладаються великі дуже надії. Це, якби, розумієте, уряд останнього шансу України фактично зараз зібрався, тому що так налаштована і світова спільнота, і донори українські, і Захід, що якщо зараз не почнуться ці реформи, то, в принципі, нема сенсу вливати в Україну такі кошти, щоб їх розкрадали, і допомагати Україні. Ну, бо, чесно кажучи, там і поляки, я ці настрої чую, що якщо Україна не здатна до самоуправління, якщо Україна не може жити як незалежна держава, може туди їй дорога. Ну, розумієте, отакі настрої.
Угу.
Це не секрет, що так говорять, не на камери, але люди так думають, да, на Заході. І тому великі дуже сподівання, зараз просто тільки починаються ці реформи, ці плани, ці брифінги, де міністри розказують, що вони, власне, планують робити. І журналісти ходять на це і аналізують. Розумієш, це просто треба було якби місяць назад все озвучити. Ну, якби це був процес нормальний, більш цивілізований.
Угу. Угу.
Але процес вийшов такий більш український, традиційний. Ну, але понад, ну, менше з тим ми все одно віримо в це, що будуть зміни.